Привіт, друзі! З вами Тетяна із Києва, яка тимчасово проживає в Канаді, в Калгарі. Я дуже люблю малювати, але в мене дуже мало часу на це малювання, тому я вибираю маленькі формати, і саме більше, що я малювала, це 30 на 40 на холсті. Я вже вам показувала ці картини мої, подивіться, кому цікаво. А ось в цьому відео я хочу вам показати свої маленькі малюсінькі картинки. Я мало маю часу, тому беру якісь малесенькі формати і намагаюсь просто розважатися, насолодитися кольором і таким чином хоч трошки себе відволікаю. Ось цю картину, здається, я вже показувала, можливо, ні. Це фото з моєї поїздки в Італію. Ми були у Флоренції. І там, де ми жили, росла ось така троянда, і я її <laughs> намалювала. Це акріл, дуже такий теж швидкий малюнок. Особливо я над ним не працювала. Мені подобається акрил тим, що можна перекривати. І це дуже-дуже дешевий акрил. Ось я беру тут доларами, ось Деко Арт, і малюю на такому папері теж дуже дешево, 3,75 він ось такий, 300 грам, 210 на 290 розмір для акварелі папір, але я на ньому і акрилом малюю ось цим, тому що це водна краска, і акрил мені, ну, краще мені ним малювати. Так що ось така картина. Тепер буду вам показувати зовсім-зовсім малюсінькі картинки. Я ось беру такий картон звідусіль. Наприклад, це <laughs> картон із кави. І ось на такі малюсіньких, приблизно 5 на 6, 5 на 5 см я малюю такі малі картинки. Для чого я їх малюю? По-перше, розважитися, я хочу просто побачити колір. Він, не знаю, мабуть, він мене лікує від депресії, від поганого настрою, хоча в мене депресії немає, але просто це я так сказала. Тобто я розважаюся, накладую кольори. І друга моя ціль – це просто подивитися, як один кольор з іншим гармонує, чи підходить, допустим, цей тон зеленого до такого жовтого. Ну, ось такі малесенькі картинки. А потім, коли я їх багато намалювала, думаю, а вдруг я колись почну продавати десь їх <laughs> на базарі, на якомусь ярмарку, і з обратної сторони буду писати свої контактні дані, наприклад. Ось тут дивіться, які кольори такі Поєднані ось цей такий блакитно-зелений, чи як його назвати, з таким зеленим, з таким. Тобто можна дивитися, як змішати кольори, і це розвиває кольорове якесь бачення, мені так здається. Ну і, в принципі, просто так от бездумно щось малювати, це також якась розвага. Наприклад, тут просто така тепла гама, коричневі, жовті, помаранчеві. І теж можна подивитися ось таке поєднання кольорів. Дивіться, тут такий блакитно-зелений, да, чи можна блакитний його назвати, тут і жовтий, і помаранчевий колір. І прямо я от дивлюся, мене заворожує це поєднання, дуже красиве, холодне і тепле. Ви ж знаєте, в живопису дуже важливо це дотримуватися цієї теплохолодності. Ось така малесенька картинка. Це просто квіточка, зелена, синя і червона з жовтим. Ну, ось так. І такі малюсінькі картинки я малюю, коли в мене залишається на палітрі трохи-трохи фарби, тому ви не дивуйтесь, що тут такий прям колапс, не знаю, дуже багато різних кольорів і не сильно вони ярко виражені, але все одно якась картина з'являється. Оце ось на крафті, на такому дивлюся, як виглядає цей кольор, наприклад, на такої коричневої, бежевої підложки. Ну, такі квіти зовсім, це в мене залишиться червоний, якийсь там, мабуть, чорний. Тут ось хотіла намалювати в цих кольорах. Просто мазки. І, друзі, коли така велика картина буває, інколи абстракція, да, то інколи люди полюбляють тебе таке держати в себе в домі. І тут особливо у Північній Америці, в США, в Канаді полюбляють такі наївні картинки, такий наївний живопис. Ось тут більш холодна ця картина, але ну, теж це ж на такої малюпусінької картонці з тої сторони я десь там щось <laughs> малювала. Так, ось тут, бачите, знову це поєднання, яке мені дуже подобається. Просто це навіть не картина, а таке. І ось таке, тут помаранчеве з цим же кольором. Бачите, як з жовтим, а ось тут з помаранчевим. Ну так. І ви мене запитаєте, Таня, навіщо ти це все показуєш? Я просто показую, що неважливо, скільки у вас коштів, і якщо ви хочете малювати, то можете щось дешеве купити, дешевий акріл, якусь картонку, яку ви із вівсянки, наприклад, виріжете, чи там з кави, якоїсь упаковки. І порозважаєтесь, Якщо у вас є така потреба, вона в мене є, і тому я ось цим займаюся. Ну, можливо, і когось наштовхну на таку діяльність, не прибуткову, але розважальну. <laughs> Ось дивіться, ця картина, тут я дивилася, як так кольори такі темні, є таке відчуття, тут нібито вже вечір, як вам? <laughs> Тут щось трошки денне відчуття, да, від цих картиночок малесеньких. А ось тут теж ніби чи день, чи, можливо, ранок. Ось така в рожевих тонах. І мені подобаються мазки. Так просто роздивлятися, коли ближче роздивлятися, то прикольно. Ось такі швиденькі малюнки, вони, мені здається, вбивають страх перед холстами, перед картинами. Тобто ти вже навчився швиденько малювати. Це вже трошки більша на півлиста картинка. Ну, це теж з палітри, те, що позалишалося, ще спробувала ось в цьому місці положити блакитний кольор, який трохи сяє. Я випадково купила таку сяючу блискучу фарбу і подивилася, можливо, десь там використати в морі чи де, <laughs> не знаю, де інде. Ну, ось така картина, вона мені не зовсім подобається, але все одно така кольорова, мені здається, трохи радісна вона. Це зовсім швидка картина. Ми були на гірському озері, і там мене зовсім не було часу, я так силует трохи як могла <laughs> накидала тут озеро. Ну, знаєте, так швиденько-швиденько мазочки ці. Ну, ось така картина просто як нагадування про той наш похід у гори. Ну, не зовсім у гори, біля озера ми там були, розважалися, і дуже цікаво було. Дві наступні картини — це теж дуже-дуже швидкий малюнок. Навіть я не задумувалася, як подивилась потім, крива якась <laughs> лавка. Це одне місце ми проходимо і так подивилася, там тут квіточки вони висадили, тут дерево, і поряд тут іще одне було дерево. Ось я тут намалювала його, був такий невеличкий вітер, і трошки загнулося, щось мені сподобалась така атмосфера, і я так дуже-дуже-дуже швиденько, я з собою ношу такий пензлик із водою і акварель. Це все акварель. Тобто це акварель, оце гірське озеро акварель. І це можна так дуже швидко помалювати, розважити, підібрати якісь кольори. Це будинок тут не поряд з нами. Зовсім він прям не такий архітектурний, але знову ж таки я тут зробила якісь експерименти із кольором.
Так мені сподобалося, так мені захотілося. Це теж залишилася фарба, я так <laughs> бистро-бистро їх сюди скинула. І як я говорила, що там про візитки, то можна ось цю картину порізати на візитки, з обратної сторони, наприклад, написати свій телефон. І це буде візитівка художника. <laughs> Ну, бачите, тут же ж зовсім нема ніякого малюнку, просто скинута фарба на папір. До речі, якщо там хтось думає, що це фарба акріл дуже дорога, ні, вона дешева, так що не думайте, що це дуже такі великі кошти. У мене є такі акварельні олійні олівці. Це Faber-Castell. Є в нас тут магазин неподаліку, і я купила невеличкий блокнот, і йшла, було жарко, сіла в тіньочку біля церкви і намалювала ось таку малесеньку гілочку, яка була поряд зі мною. І там, до речі, так і було. Я не знаю, що це за кущ такий, що от такий червоно, якийсь фіолетовий, я не знаю, як цей колір, така була гілочка, мені так вона сподобалась. І я так намалювала, які ракурси бувають цих листочків. Так і тренується художник. Ну, і я так тренуюся. Можливо, цей будинок я вам показувала. Це теж акварель і теж дуже швидкий такий малюнок. Просто будинок, один із будинок канадійців. Він недопрацьований, але емоцію я отримала, виплеснула емоцію на папір. Ні. Ось так вийшло. Ось ці квіточки у нас ростуть на таких високих клумбах біля нашого будинку, де ми зараз проживаємо. І такі <laughs> я теж йшла і намалювала це акварелью. Ось такий дуже приємний для очей малюнок, як мені здається. Не ідеальний, але просто кольори. Два однакових малюнки, ось таких <laughs> квіточок. Це теж, проходячи повз, я зупинилася і швиденько-швиденько намалювала. І ось це одні й ті ж квіточки, тільки два різних дня. І коли оце я малювала, це зовсім швидко. Тут в мене навіть кольорова гама не сильно, я її так прям соблюдала, яка там є. Ну, просто захотілося їх намалювати. Ну, оця хоч більш-менш так виглядає нормально. Квіточки такі цікаві, і підійшли дві канадійки, кажуть: "Beautiful", тобто прекрасно. Що їм сподобалось, не знаю. Ну, мабуть, те, що людина малює щось прекрасне поряд з собою, замічає, спостерігає.
Ось такі квітки. Можливо, ви бачили моє відео з дня народження Дані. Ну, там я не сильно багато чого показувала, просто одне озеро, і там була це чи чайка, чи ну, якась, коротше, пташка, і я захотіла її намалювати. Ось така невеличка картина у мене з'явилася. Як? Напишіть, в принципі, як ви до цього відноситесь, чи ви думаєте, що це витрачання паперу та фарб і часу, чи, можливо, ви так само розважаєтесь і щось малюєте. Буду чекати ваших коментарів, друзі. Це теж така дуже маленька картина, якщо порівняти, то це більше, а це десь наполовину, мабуть. Тут я малювала море, бо дуже хочеться на море, і ось таку якусь хвилю. Тут у мене прям буйство стихії. Ну, так, більш-менш, я ж кажу, за короткий проміжок часу, коли ти малюєш, ну, намагаєшся щось передати, якусь емоцію, враження чи спогади. Ну, надіюсь, що в мене щось нормальне вийшло. Тут нібито каміння і ця хвиля на каміння падає. Ой, друзі, бажаю вам гарного літа, спокійного, тихого. Дорогі мої українці, бережіть себе і всі добрі люди цієї планети. І наостанок покажу вам ось такі кульбабки. Тоже такий швидкий малюнок акрилом. Тобто це було акрил, пташка було акрил. Ну і ці кульбабки завжди такі позитивні, гарнюні. На цьому позитивному кадрі з вами я прощаюсь. Пишіть, коментуйте, підписуйтесь, ставте лайки, подобайки, напишіть про свої хобі, що ви малюєте, якщо ви справді малюєте. Буду чекати, давайте поспілкуємось. Пока-пока, бувайте здорові, мої любі, бережіть себе. Пока.